Із невеличкого містечка і саме якраз конкретний практик, який реформує самоврядування. Тому в мене перше питання до пана Марчина. Ви сказали, що е, ви зробили, до речі, що я також вивчаю польський досвід, і Єжи Ругель, е, Єжи, ваш професор перший, Регульський, Єжи Регульський, да? Я якби теж докладно вивчала ваш позитивний і негативний досвід. І тому ті всі основні питання, які у вас получилися, ви сказали сьогодні, що всі, всю, всю, все національне багатство, що було в Польщі на дев'яності роки, да, коли ви приймали реформу, ви е, віддали його, що воно належить муніципалітету. Ви не сказали, що воно належить, що воно належить гміні як територіальній громаді. У мене конкретне юридичне запитання, тому що саме з цим я зараз сталкуюсь у себе. Хто є власником всього багатства вашого на території, де живе, де гміна? Гміна, я так розумію, територіальна громада, так? Правильно перекладаю? Територіальна громада України – це гміна у, у Польщі, правильно?
Це адмінтер одиниця. Це є адмінтер одиниця, гміна.
До поляків питання.
На, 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 до поляків, да.
Питання до поляків, пане
Всі три варіанти.
Скажіть, гміна – це переклад, переклад територіальна громада по-українськи, а по-польськи гміна, так?
Ганущак. Ні.
Гміна. Хто є власником, конкретним юридичним власником, це є то все, що на тій території?
Пане Ганущак, питання не до вас. Gmina.
Гміна.
В Польше, в Польше гмина это юридическое лицо. Одно. Там нет у нас разделения, там исполнительные органы или совет.
Правильно, юридическое лицо,
У нас одно, э, э, гмина это юридическое лицо, а гмина это, это люди из территории, которые живут на этой территории.
Тепер багатство.
И то они...
люди, которые, люди, которые живут на этой территории, это называют у вас гмина.
Да.
У нас люди, которые живут на территории села э, и городка, это территориальная громада. Так Конституция называет нас. Это идентично, я правильно понимаю?
Ну, це, я, я вибачаюсь, але це, це,
Это, это конкретно юридически, потому что у нас до суда, до судов уже доходит.
Да нет, нет.
я вибачаюсь, це недоречно задавати полякам
Я скажу, я, я, не, я не юрист, но...
Про національне багатство питай.
питання.
Саме якраз.
Там зрозуміло.
Ви, вибачте, але Марчин Свінцицький є все-таки депутат е, польського парламенту.
Это, как, это, это вопрос практики. Ну, он, но он же громадянин у Польщі.
О, ви зараз заводите от, оту суперечку, яка стосується дуже тонкого питання.
Запитайте запитання.
Ви ж читаєте сто сорокову статтю не до кінця.
Ага.
Чого це не до кінця? Я є
Місцеве самоврядування є правом, так? А там далі написано як? Села, селища, міста та їх об'єднань.
територіальної громади. Територіальної громади села селища.
Читайте правильно.
Будь ласка, ви
Читайте
Ось.
підійдете тоді.
правильно.
Давайте так, це запитання після
Так. Тому да, давайте
Національне багатство кому
Будь ласка,
виходимо із того, що
належить?
будь ласка,
якщо ми
Быстрей повтори
я
говоримо про гміну,
вопрос.
хочу почути.
гміну, то поясніть дуже чітко, що це є населений пункт, ну, поляки хай пояснять, чи це є сукупність населених пунктів.
Я вам скажу.
Дайте відповідь.
Як би там не було, я запитала про власність, я почула від нього про власність.
Я вам скажу. Я вам скажу. Так хорошо, я вам отвечу.
Хто є власником?
Хорошо, дайте Мне ответить, конечно, если можно.
Гміна. А гміна мені пояснили, що це люди, які живуть на...
Я... Подождите.
Перепрошуємо, пожалуйста, послухайте відповідь.
Да.
Значит, во-первых, я не юрист, я, я вам скажу как, как практик, как, как я, я это вижу.
Ну, я тоже правильно.
Ну, конечно, в Польше гмина это может быть несколько сел, несколько малых там не...
Так, так, у нас тоже.
И вся эта территория, которая на которой села, поселки, и все люди с этими территориями, это гмина.
Так.
И властником есть это имущество, которое служит этой гмине. Там есть, конечно, частная собственность, может быть, какие-то предприятия варшавские, не, не германские, не знаю, какие там еще.
Ну, на ее территории. Ну, гміна.
И тоже, что, что, что под землей, то, то, что под землей, это народная, общенародная властность, копальни, уголь и там другое, это общенародное. Но эти школы,
Садочки.
садочки, то это властность этой гмины. И, и тем управляет, конечно, власть гмины управляет этим.
Ну,
Есть там разделение компетенции. Мэр, он может э, назначить там, не знаю, оплаты, услуги, все другое. Но если он бы хотел продать это здание, надо согласие совета.
то сам не может. Правильно.
Совет надо согласиться, что он продать или внести в какое-то коммерческое общество. Это надо в некоторых случаях ему нужно согласие совета, на, как, на, чтобы с этим имуществом что-то там делать.
Правильно. Правильно.
Но такое текущее ежедневное управление этим имуществом, это принадлежит мэру.
У нас в Конституции в это точно так же написано.
Я прошу прощения, пожалуйста, уточните.
Какой смысл это убирать?
Я вас попрошу, пожалуйста, после круглого стола уточните более точно, потому что как бы ваши ответили.
Это принципиально.
Точнее уже нельзя. Все точно надо.
Это принципиально.
Минутку, давайте все-таки передаем слово, у нас есть правила определенные, и я прошу конструктивно и очень кратко.
Это
Пожалуйста, молодой человек в темной рубашечке.